Усім привіт! Сьогодні готую салат дуже легкий та простий в приготуванні з крабовими паличками Червоне море. Мені потрібна одна пачка крабових паличок 240 грамів, два плавлених сирочки, один солодкий перець, два невеликі або один великий помідор, два невеликі зубчики часнику, майонез, сметана, дрібка солі і за бажанням можна додати чорний мелений перець. Я не додаю. Усі інгредієнти подрібнюємо, крабові палички розділяю вилочкою, солодкий перець на 4 частинки і соломкою нарізаю, помідор також у мене великий на 4 частини. Додаю натертий на тертушці плавлений сирок, 2 зубчики часнику, дрібка солі і по одній столовій ложці з гіркою сметани та майонезу. Можете замінити просто майонезом, що вам більше до смаку. Ось і все. Дуже просто, це дуже смачно. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!